Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную вам сконструювати герб України з геометричних фігур. Що таке герб України? Це державний символ. Які ще державні символи ви знаєте? Це державний синьо-жовтий прапор України і гімн України «Ще не вмерла України і слава, і воля». За цими державними символами Україну впізнають по всьому світові. Державний герб України – це золотий тризуб на синьому щиті. А ми з вами сконструюємо сьогодні тризуб з геометричних фігур. Які геометричні фігури нам знадобляться? Так, трикутник, квадрат і прямокутник. Шановні дорослі, допоможіть нам, будь ласка, приготуйте. Для роботи нам потрібно 14 квадратів. Малята, пригадайте, а як ми з вами перетворювали квадрат у трикутник та прямокутник? Ми складали квадрат навпіл від куточка до куточка і розрізали квадрат на два трикутники. А щоб перетворити квадрат на прямокутники, ми згинали навпіл сторони квадрата і потім розрізали на два прямокутники. І ось тепер для роботи ми маємо 10 квадратів, 4 трикутники і 4 прямокутники. Ось такий тризуб ми з вами зараз зробимо. Починаємо. Молодці, малята! Я впевнена, що ви всі впоралися з завданням. Дякую за увагу, дорослим за допомогу. До зустрічі!